Це спортивні новини. І спочатку про бокс. Айдер Абдураїмов став переможцем двадцять сьомого міжнародного турніру пам'яті дворазового чемпіона Європи Альгірдаса Шоцикаса, який завершився в литовському Каунасі і в якому брали участь спортсмени із сімнадцяти країн. дев'ятнадцятирічний харків'янин був першим у ваговій категорії до п'ятдесяти семи кілограмів. У півфінальному поєдинку учень заслуженого тренера України Сергія Данильченка та Віталія Ярового побив Матвейса Прокудінса з Латвії одноголосним рішенням суддів п'ять нуль. У фіналі розправився аналогічним способом з естонським боксером Кирилом Сериковим. Айдер Абдураїмов – майстер спорту міжнародного класу, чемпіон світу та Європи серед юніорів. Представляє Харківський професійний коледж спортивного профілю, школу вищої спортивної майстерності та «Динамо». У Каунасі він дебютував на дорослому рівні. Ще два підшефні Данильченка та Ярового стали бронзовими призерами меморіалу Альгірдаса Шоцикаса. Богдан Толмачов у категорію до вісімдесяти шести кілограмів, Кирило Стоянчев у другій важкій вазі. Триразовий чемпіон України Сергій Горсков посів п'яте місце у вазі до дев'яноста двох кілограмів. Здобувши на каунаському ринзі шість золотих, дві срібні та п'ять бронзових нагород, українські боксери виграли медальний залік. Збірна Харківської області з пляжної боротьби здобула загальнокомандну перемогу на чемпіонаті України в Києві. Харків'яни вибороли тринадцять медалей, чотири вищої проби. Демід Караченко влаштував піщану бурю у ваговій категорії до дев'яноста кілограмів. Студент Державного біотехнологічного університету виграв чотири зустрічі та заслужено став чемпіоном. Караченко – універсальний борець. Тижнем раніше він здобув перемогу на чемпіонаті країни з сумо. Артем Карєв переміг у вазі до сімдесяти п'яти кілограмів. У жіночому турнірі озолотилися Тетяна Караченко та Олена Никітинська у категоріях до шістдесяти п'яти та сімдесяти кілограмів відповідно. Також на рахунку підопічних президента Харківської обласної федерації пляжної боротьби Антона Чуєва три срібні та шість бронзових медалей. Але це ще не все. За підсумками Київського чемпіонату країни Демід Караченко та Никітинська вибороли право представляти Україну на етапах світової серії, де у свою чергу розігруватимуться путівки на друге всесвітні пляжні ігри, які пройдуть у серпні в Індонезії.
Чотирьох пунктів двадцять два сімнадцять.
Політехнік вийшов у фінал чотирьох чемпіонату України з баскетболу серед чоловічих команд вищої ліги. У другому турі другого етапу, який відбувся у Києві, харків'яни перемогли господарів майданчику столичний «Селфмейд» дев'яносто сімдесят три.
Намагаються зоною захищатися Мейд, але пропускають, набирає своє гості. Чао.
Особливо відзначився форвард політехніків Максим Мачалов, який набрав тридцять два ігрових пункти і став самим результативним гравцем матчу.
Одноосібному лідеру другої групи Рівне Ш В С М підопічні Валентина Кулібаби програли п'ятдесят сімдесят шість.
Але Максим Мочалов продовжує стріляти Третій вже очковий від капітана харківської команди сімдесятип'ятирічного гравця
Поступилися вони й прямому конкуренту за вихід у фінальний етап збірній Сумській області СумДУ з різницею у шість очок шістдесят вісім сімдесят чотири. Але прохідну другу позицію у таблиці харківські баскетболісти зберегли.
Константиновський отримує три очкові від Максима Мочалова.
Першим фінішував рівненський клуб, який на другому етапі виграв шість матчів із шести. Політехнік і сумська команда набрали по дев'ять турнірних балів. Паритет у них був і в очних зустрічах, адже перший матч виграли харківські баскетболісти і теж з запасом у плюс шість балів. У підсумку довелося рахувати різницю забитих та пропущених м'ячів у всіх зустрічах другого етапу. І краще вона виявилась саме у Політехніка, який посів друге місце та вийшов до фінальної четвірки.
Завершується. Розвертається.
Разом з харків'янами нагороди нинішнього чемпіонату розіграють Рівне Ш В С М та дві кращі команди першої групи – Кривбас і Самбір. Фінал чотирьох пройде у два кола з урахуванням очок другого етапу в іграх між собою. Перші матчі третього фінального етапу будуть зіграні у найближчий уікенд в Рівному.
Важкий кидок.
У продовженні теми ігрових видів спорту футзал у п'ятому турі четвертого етапу регулярного чемпіонату України в екстралізі М С К «Харків» приймав у Сумах львівський «Інайті».
Вирішувати матчі з Соколом з командами, які зрештою сідаються. Зараз момент, дивіться, Сагайдачний.
Для гостей матч із турнірної точки зору значення не мав.
Матчі вони Руслан
Піднятися вище за п'яте місце в групі «Захід» вони вже не могли.
забивати зумів, як за регулярний
Відповідно, і шансів пробитися у плей-офф у львів'ян не залишилось. А ось харківській команді потрібно було брати три очки.
Є, буде шанс розпочати десята.
Перемога залишала їй надію фінішувати у групі «Центр» на другій позиції та отримати у чвертьфіналі менш сильного суперника.
Можливо, в чомусь вагомий крок Горнич.
Номінальні господарі майже відразу побігли забивати, але засмутити айтішників їм вдалося лише на п'ятнадцятій хвилині, коли м'яч у ворота відправив головний тренер М С К «Харків» Денис Овсянников.
Удар. Зараз подивимося, яка комбінація. І ось така комбінація гольова. Колективу опиняється
Містяни намагалися по гарячим слідам розвинути цей успіх. Моментів вистачало, не вистачало вміння та везіння їх реалізувати.
момент Рибак.
Подвоїти ж перевагу вони змогли вже після перерви. І знову відзначився Овсянников. Скориставшись лазерною передачею капітана команди Тараса Рибака, Денис оформив дубль на двадцять другій хвилині.
Сагайдачний. І зараз простріл. Момент, дивіться, який два нуль. Дубль оформлює Денис Овсянников нашого передивлював.
Через п'ять хвилин львів'яни зусиллями свого граючого коуча Андрія Федюка провели гол у відповідь.
Сагайдачний. На мить розташувався на Лобанова.
Наприкінці матчу перейшли на гру з п'ятим польовим і пропустили ще один м'яч.
Атака ще одна від Унайті!
Рибак вразив порожні ворота зі своєї половини майданчика.
два один стає рахунок. Години Коваль і також Му.
М С К «Харків» виграв три один і посів у своїй групі третє місце після київських клубів «Хіт» та «Клуст», які набрали відповідно на шістнадцять і одне очко більше.
Кого немає. Рибак пробиває і Рибак забиває.
В чвертьфінальній серії плей-офф до двох перемог містяни зустрінуться з львівською «Енергією».
Момент удар.
Олександр Шариков, Олексій Заржицький, Світлана Бреус, Спортивні новини, Харків.